На сьогоднішній день вивчається питання і вже визначені місця, де будуть встановлені відповідні намети для пунктів обігріву, де буде зроблено відповідний відстій великовагової техніки у випадку обмеження руху транспорту. В той же час, звичайно, хотілося б звернутися до населення, яке планувало якусь поїздку, відмовитись від таких поїздок, але якщо вже визначились, то, звичайно, по-перше, зібрати відповідний теплий одяг, мати з собою теплий чай, заповнити повний бак бензину, ну і, звичайно, мати заряджені мобільні телефони для того, щоб у випадку чого можна було зв'язатися з відповідними службами.